Недипломатичні стосунки. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба пішов від дружини політикині до коханки піарниці. Проміняв брюнетку на блондинку. Хто нова пасія міністра закордонних справ? Пройшли разом вогонь. Як подружжя Кулеб ледь не загинуло у пожежі та чому спільне переживання кризи не зміцнило їхні стосунки? Відома політикиня та активістка. Хто така Женя Кулеба, яку міністр покидає з двома дітьми заради коханки? Не вперше розбиває сім'ю. Скільки одружених чоловіків вже стали жертвами нинішньої співмешканки Дмитра Кулеби. Головний дипломат України Дмитро Кулеба – зрадник. На наше щастя, він зраджує не Україні. Принаймні поки що жодних підстав для таких стверджень немає. Міністр закордонних справ зраджує своїй дружині і вже фактично залишив Євгенію Кулебу із двома дітьми. До речі, вона також відомий політик, але поки що на рівні столичної міської влади. Та якій дівчині пощастило стати коханкою одного із найвпливовіших молодих політиків України? Про нову пасію Дмитра Кулеби розкажемо пізніше. Лише трішки заспойлеримо. Міністр поміняв брюнетку на блондинку. Та спершу поговоримо про нинішню сім'ю міністра, доки він офіційно не розлучився. Дмитро Кулеба – класичний мажор. Його батько Іван Дмитрович Кулеба – дипломат із майже 35-річним стажем. У різні роки він працював у представництві України в ООН, заступником постійного представника України при міжнародних організаціях у Відні, Австрія, надзвичайним та повноважним послом у Єгипті, Чехії, Казахстані та Вірменії. Але син заслуженого дипломата, нинішній міністр закордонних справ Дмитро Іванович Кулеба, отримав свою посаду не завдяки заслугам батька перед міністерством, а через його зв'язки, набуті ще в часи Радянського Союзу. У 1987-1988 роках Іван Кулеба працював радником в Афганістані. В ті ж 80-ті роки в Кабулі працював батько нинішнього очільника Офісу президента Андрія Єрмака. Борис Єрмак там керував випробуванням нових радянських ракет. Про те, як Андрій Єрмак веде спільний бізнес із афганськими друзями свого батька та до чого тут КДБ та ФСБ, дивіться. Вірогідність того, що батьки Дмитра Кулеби та Андрія Єрмака пересіклися в Кабулі у 80-ті роки, дуже велика. Наскільки дружніми та близькими були в них стосунки, ми не знаємо. Але призначення Кулеби на посаду міністра закордонних справ точно відбулося за згоди Андрія Єрмака. Його слово завжди вирішальне як у кадрових, так і в питаннях міжнародних відносин.
Віденський вальс. У Дмитра та його все ще дружини Євгенії Кулеби напрочуд багато спільного. Вони обидва народилися в Києві, ба більше, в один рік і навіть в один місяць у квітні 1981-го. Євгенія старша за Дмитра лише на 10 днів. Обидва закінчили Київський інститут міжнародних відносин у 2003 році, здобувши дипломи за однією ж і тією спеціальністю – міжнародне право. І у 2005-2009 роках вже як офіційне подружжя разом працювали в українській дипломатичній місії в австрійській столиці, у тому самому Відні, де служив батько Дмитра в 1990-ті роки. Дмитро Кулеба був третім, а згодом другим секретарем постійного представництва України при ОБСЄ. В офіційній біографії Євгенії про її чотирирічне перебування у Відні зазначено лише наступне: дипломат Міністерства закордонних справ України. Скоріш за все, Євгенію оформили на роботу в представництві, але фактично без яких-небудь дипломатичних обов'язків. Тим більше, на другий рік перебування подружжя у Відні у 2006-му в них вже народився первісток Єгор. Тож можна припустити, що Євгенія більше часу свого відрядження до австрійської столиці присвятила малечі. Молодша донька Любов Кулеба народиться вже у 2011 році в Києві. Після 2009 року подружжя живе і працює переважно в Києві. Дмитро просувався по дипломатичних кар'єрних сходах, а Євгенія, або як її публічно називають колеги та соратники, Женя Кулеба, вирішила зайнятися культурними та урбаністичними проектами. З 2010 по 2011 рік, тобто до народження другої дитини, доньки Любові, вона координувала не дуже зрозумілий проект «Чужих муз», де організовувала концерти та виставки під благодійними гаслами. Після Майдану та зміни влади у 2014 році вона береться за організацію культурних проєктів в мистецькому арсеналі і в тому ж році створює громадську організацію «Місто Сад», яка за гроші Міжнародного агентства з розвитку USAID відновлює та реконструює парки та інші публічні місця в містах, які межують із окупованими Росією територіями на сході України – у Слов'янську, Лисичанську, Добропіллі та Маріуполі. У столиці Євгенія курувала створення скверу Небесної Сотні. Зауважимо, що громадська діяльність – це далеко не завжди про благодійність. За реалізацію проєктів Женя Кулеба отримувала гроші, часом немалі. Так, у декларації за 2017 рік зазначений її дохід від місто Сада у розмірі більше 200 тисяч гривень. А за 2018 рік громадська діяльність принесла дружині дипломата більше 720 тисяч гривень. Пережили Дмитро і Женя і доволі кризові моменти. У 2016 році подружжя Кулеб ледь не загинуло в пожежі. У ніч з 19 на 20 січня на першому поверсі будинку на вулиці Михайлівській, у самому серці столиці та в кількастах метрах від будівлі МЗС прогримів вибух, після чого почали горіти верхні поверхи. У цьому будинку проживала родина Кулеб. На своїй сторінці Facebook Євгенія на другий день поділилася тим, що вони пережили. «Наша семья жива. Дети были у родителей. У меня сильное отравление. У Димы тоже. Все соседи в стрессе. Погибла соседка, ранен полицейский. Дыра между первым и вторыми этажами». У своєму публічному дописі Євгенія припустила, що метою зловмисників, які зчинили підпал, була адвокатська контора на першому поверсі будинку. Але згодом в інтерв'ю Катерині Осадчій на телеканалі 1+1 вона сказала, що одна із версій – помста самій Євгенії від забудовників, які мали свої інтереси на території скверу Небесної Сотні, яким вона опікувалася. Як би там не було, подружжя пережило справжній стрес та деякий час вимушено жило у квартирі батьків Дмитра. Такі важкі спільні переживання зазвичай зміцнюють стосунки, але у Кулеб, як побачимо далі, все сталося навпаки. Дмитро Кулеба почав, як то кажуть, ходити наліво. До кого саме? Дивіться далі. Проміняв брюнетку на блондинку. Євгенія тим часом після приходу до влади команди Зеленського подалася в політику. Її імідж активістки, урбаністки та захисниці всього хорошого проти всього поганого добре вкладався у запит молодіжної частини електорату «Слуг народу». Такий собі ідеальний кандидат для хіпстерів. Тож політтехнологи Зе-команди вирішили поставити її першим номером у передвиборчому списку президентської партії на виборах до Київської міської ради. Але київські вибори, на відміну від парламентських, стали провальними для слуг. Ті самі молоді хіпстери, на яких розраховували Женя Кулеба та вся команда, просто проігнорували вибори. У результаті президентська політсила в Київміськраді виборола лише 12 депутатських мандатів зі 120, значно поступившись Європейській солідарності Петра Порошенка, удару Віталія Кличка та єдності вже покійного Олександра Омельченка. Тим не менш, з 1 грудня Євгенія Кулеба є депутаткою Київської міської ради. Вже в новому статусі вона продовжувала боротьбу за землю під сквером Небесної Сотні та агітувала за Мері Поппінс української політики Ірину Верещук на посаду мера Києва. Але й тут провал. Верещук набрала лише 7,9% голосів киян, а Віталій Кличко переміг вже за результатами першого туру. Він постійно у закордонних відрядженнях та на нарадах в Кабміні та Офісі президента. Вона поринула в київську міську політику та громадські проекти. Вочевидь, часу на родину в обох нема. Дітей виховують бабусі та дідусі. Тож і не дивно, що стосунки між Дмитром та Євгенією почали згасати. До кого ж пішов Дмитро Кулеба від Євгенії? Знайомтеся, цю пекучу блондинку звуть Світлана Павелецька.
Більш-менш широкий загал міг почути її ім'я у лютому 2020 року, коли Світлану призначили керівником комунікаційного офісу Кабінету міністрів. Але з урядом, здається, не склалося, тож дуже скоро Павелецька засвітилася як менеджерка, яка опікувалася створенням медіа-імперії столичного бізнесмена-забудовника із кримінальним минулим Вадима Столара «Київ Лайв». Очолюваний Світланою інститут когнітивного моделювання займався управлінням каналами холдингу. Те, що вона потрапила до холдингу Вадима Столара, не дивує, адже однією з топ-менеджерок «Київ Лайв» стала Ганна Ткаченко, дружина міністра культури, а в минулому керівника телеканалу 1+1 Олександра Ткаченка. Павелецька ж до 2020 року працювала в структурах 1+1, власником яких є олігарх Ігор Коломойський, де за 9 років Світлана виросла зі співробітниці піар-департаменту до посади члена правління. Книголав. Як і де познайомилися дипломат та піарниця? Їх зблизила любов до книжок. І це не про випадкову зустріч у бібліотеці. Справа в тому, що Дмитро Кулеба ще у 2018 році, коли він був представником України у Раді Європи, замислився над написанням книги. Світлана ж в ті роки зацікавилася видавничою справою, навіть закінчила відповідні курси в Лондоні. У лютому 2019 року Кулеба нарешті презентував своє літературне дітище – книгу «Війна за реальність. Як перемагати у світі фейків, правд і спільнот». Її випустило видавництво «Книголав», яке заснували вихідці з 1+1. Вже згаданий Олександр Ткаченко, нині нардеп, а в минулому гендиректор Уніану, входить до групи плюсів Артем Коваленко та наша героїня Світлана Павелецька. Світлана фактично й писала книгу Дмитра Кулеби. Вона її презентувала і замість Кулеби коментувала для ЗМІ, про що в ній написано. Зрозуміло, що така праця, як написання книги за когось, потребує постійного спілкування із формальним автором. Спершу Світлана та Дмитро обговорювали майбутній витвір на зустрічах у столичних кафе і ресторанах, потім почали виїжджати разом на відпочинок. Ставали все ближче і ближче один до одного. Згодом Дмитра Кулебу почали помічати в київському будинку за адресою Кловський узвіз 5, де проживала Світлана. Сьогодні головний дипломат України вже фактично не живе з дружиною Євгенією та двома спільними дітьми, хоча офіційно ще не розлучений. Він співмешкає зі Світланою Павелецькою в Києві, час від часу бере її до закордонних поїздок та на відпочинок. Не виключено, що невдовзі Дмитро та Світлана оформлять свої стосунки офіційно. Принаймні, вона наполегливо підбиває його до розлучення. Та у Світлани це не перший досвід жіночого хижацтва. Свого попереднього чоловіка Владислава Павелецького вона теж поцупила від дружини, залишивши колишню із малолітньою дитиною на призволяще.